Вітаю вас, тенісфани! Сьогодні ми поговоримо про Wilson Clash. Важкі версії ракеток серії Wilson Clash попередніх двох поколінь, а саме Wilson Clash 98, а також Clash 100 Pro V2 і V1, дуже важко назвати вдалими ракетками. І, якщо чесно, на мою суб'єктивну думку, це одні з найбезглуздіших моделей взагалі у Wilson за останній час, поки я спостерігаю за ринком спорядження. Але сьогодні ми поговоримо, що дуже позитивно змінилося з новим третім поколінням, і все це в огляді Wilson Clash 100 Pro v3. Ми поговоримо про особливості цієї моделі, що змінилося відносно попереднього покоління, для кого створена та кому найкраще підійде саме ця ракетка. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна Кухня. Скоріше підтримайте мою роботу вподобайкою, підпишіться на канал, якщо ще не встигли цього зробити, натисніть дзвіночок і давайте починати. Але перш ніж ми почнемо, хотілося б нагадати вам, шановні друзі, що ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже цей канал Тенісна Кухня існує завдяки вашій підтримці і, що найголовніше, завдяки продажам тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проект, промотивувати мене робити ще більше якісного, цікавого і корисного контенту саме для вас, купивши ракетки, струни, сумки, кросівки та безліч іншого топового тенісного спорядження, просто написавши мені в соцмережі. Дуже вам за все це дякую. Кожне ваше замовлення додає мені мотивації і можливостей робити ще більше якісного та корисного контенту саме для вас. Поїхали до огляду. І трошки про те, чому ж я вважаю важкі версії попередніх двох поколінь досить безглуздими ракетками. Давайте по порядку. У попередніх поколіннях ми мали модель Clash 98 вагою 310 грамів і з балансом дуже сильно в ручку. Баланс 36 см. Тобто майже як RF 97 вагою 340 грамів. Дуже-дуже сильно баланс зміщений в ручку при вазі 310 грамів. Що ми маємо? Ми маємо ракетку з 98-ю головкою, нібито натяк на професійність або високий любительський рівень, скажімо так. При всьому цьому ми маємо дуже-дуже низьку жорсткість рами, тобто стабільності ракетці не вистачає вже по замовчуванню, по дефолту. Тобто ми розуміємо, що маємо вже 310 грамів, але нам проситься додати ваги в голову ракетки, тому що вона занадто сильно збалансована в ручку, в голові не вистачає стабільності, і низька жорсткість вона також не додає стабільності. Clash 98 незрозуміло, для кого створена ракетка. Тому що якщо це ракетка для гравця високого любительського рівня або для профі, Повністю цей момент закривають Wilson Blade, а також Wilson ProStaff з 97 і 98 головками, орієнтовані на контроль ракетки. Крім цього, блейди також досить комфортні за рахунок невисокої жорсткості рами. Для кого була Clash 98, абсолютно незрозуміло. Друга модель важка, знову ж таки, Clash 100 Pro. Clash 100 Pro у попередніх поколіннях мала вагу 310 грамів і такий самий баланс дуже сильно в ручку, як і у 98-ї, 36 см. Тобто, знову ж таки, ми маємо ракетку досить важку, нібито для досвідченого гравця, але настільки сильно збалансовану в ручку, що проситься додати якусь принаймні 2, 3, 4 грами ваги в голову. І ракетка стає ще важкіша. Тобто досить дивно, при тому, що уся серія Clash позиціонувалася як ракетки для молоді, як ракетки для гри по фану, як ракетки для гри у задоволення, а не на результат. Ми з вами не бачили жодного профі, який би грав серію Clash, або взагалі хто просував би цю ракетку як ракетку для професійного тенісу, для спортсменів саме, а не для, скажімо так, рекреаційного тенісу. Тобто Clash – це більше серія для задоволення рекреаційного тенісу. Ось так от. Тому я думаю, що Wilson наймає правильних співробітників в свою команду. І, по-перше, аналітики продажів, які розуміли, що ці моделі не продаються. По-друге, інженери і тенісні техніки, які трохи розуміються, я сподіваюся, на тенісі на самому і грають в нього, зрозуміли, що треба щось міняти. І перше, що вони зробили, абсолютно нафіг прибрали версію Clash 98. Це абсолютно логічно, повністю підтримую, молодці. І що вони зробили з Clash 100 Pro? Вони знизили вагу до 305 грамів. Це супер. Поясню далі чому. І баланс зробили трішечки більше всередину, до нейтрального, 31 см. Так, я би сказав, що я б зробив 31,5, тому що 305 грамів та 31,5 см балансу – це досить-досить магічне таке поєднання, яке мені дуже сильно подобається в Izon 98, у Vicor 98, Babolat Pure Aero 98 про моделі Алькараса. Але тим не менш, це вже крок назустріч адекватності, скажімо так. Це вже крок назустріч правильному балансу для того, щоб ракетка була спрямована на якусь конкретну цільову аудиторію, а не так, що в попередніх двох поколіннях, першому і другому, абсолютно незрозуміло, для кого були створені важкі клеші. Окей, про ці моменти ми поговорили. Давайте повертатися до головної героїні нашого сьогоднішнього випуску. Wilson Clash 100 Pro v3. Вже третє покоління, як я вам вже сказав, сота головка. Вага у нас 305 грамів.
Струнна формула досить щільна 16 на 20, але розкидані по струнному малюнку струни досить так вільно, і ми маємо досить високий launch angle. Принаймні, повинні мати. Високий launch angle і хороший потенціал обертання, яким, в принципі, славляться усі Wilson Clash. Я хочу сказати, що по дизайну я, як завжди, в захваті. Я був в захваті і від попередньої версії V2, була дуже-дуже красива, дуже стильна. В цьому поколінні, я думаю, що це трішечки крок назустріч чоловікам, які хочуть собі мати клеші, саме суперкомфортні ракетки. Тому зробили трішечки більш брутальний, агресивний дизайн. Мені він дуже подобається. Дуже подобається гравіювання ось таке рельєфне Clash, яке зараз присутнє не тільки на важких версіях 295 і 310, а також на молодших 100L, а також 100 UL, тобто Ultralight. На дотик дуже приємне і якісне лакофарбове покриття, як і завжди на останніх поколіннях Wilson. І по зовнішньому вигляду взагалі без питань, ідеально. Так що ж по моїм очікуванням від Wilson Clash 100 Pro? Ну, по-перше, вагова категорія 305 грамів, одна з моїх улюблених, дуже комфортна. Струнна формула 16 на 20, її полюбляю на шифті, полюбляв на Pure Aero 98. Тут вона реалізована завдяки спеціальному струнному малюнку, досить відкрито. Маємо великі зерна струнної поверхні і високий launch angle. Легко буде підіймати низькі м'ячі, легко можна буде накручувати хороший топспін. Знову ж таки, із-за балансу 31 см, я думаю, і трішечки побоююсь того, що в голові не вистачатиме ваги, але Tennis Warehouse дає нам swing weight, який вони заміряли, 327. Для мене, в принципі, 327 досить такий комфортний swing weight. Хотілося б 330, 333, але я думаю, що мені цього swing weight вистачить, щоб десь щось в атаці притиснути. У чому я точно впевнений, ідеальна ракетка для утримання м'яча на задній лінії, потужних топспінів під задню лінію супернику, утримуючи його від атаки. І що я ще можу сказати, 100% буде класно подавати другу кручену подачу, і різану, і кік давати. Тобто ракетка, яка дуже-дуже добре обертає абсолютно на всіх ударах. Скоріше за все, не найкраща ракетка для слайсів з таким відкритим струнним малюнком і з досить маневреною головкою, маловато ваги в голові для контролю на слайсах. Але я думаю, що в захисті і слайс піде. Можливо, не найкраща ракетка, щоб слайсом грати по лініям дуже точно, але я думаю, що все буде ок. І що я, по-перше, і, скажімо так, найголовніше очікую, це неймовірних, приємних, м'яких, одночасно хрустких відчуттів від саме третього покоління клешів, які я відчув під час тесту Молодших версій, більш легких, 295, а також бестселера серед дівчат Clash 100L 280 грамів. До речі, огляд ви можете подивитися ось тут по посиланню. Також дуже цікавий випуск. Отже, про очікування я вам сказав, тепер давайте мерщій на корт і подивимося на цю пушку в дії. Що я перше відчув ще на розминці, це, по-перше, комфорт, по-друге, те, що дійсно swing weight не менше, ніж 325 одиниць, тому що ракетка відчувалася не легше в руці і не більш маневреною, ніж моя Yonex VCORE 98 305, яка вже була кастомізована додаванням ваги в голову. Я 3 грами аж додав там в голову. І ця ракетка вагою 305, такою ж вагою, як і та ракетка без кастомізації, відчувалася приблизно, приблизно однаково. Отже, я думаю, що вагу просто дуже сильно рознесли до ручки, а також до головки. Зберігаючи баланс 31 см, віднесли частину ваги до ручки, частину ваги сильно в голову, для того, щоб збільшити стабільність цієї моделі. Струну, до речі, я не перетягував, як вона прийшла, тестова ця ракетка з Tennis Point з луксилоном адреналіном, так я і лишив. Думаю, що натяжка була приблизно, я замірював 23 на 22, десь так. Я думаю, що вони натягували жорсткіше, але поки ракетка доїхала, ну, звичайно, натяжіння трішечки спало. Перші моменти на задній лінії – це знову ж таки неймовірні відчуття. Дуже довго мені треба було звикати до необхідності продавлювати м'яч, тому що відчуття досить хрусткі, і ти думаєш, що ракетка потужна, але насправді вона досить м'яка, досить хороший контроль і дуже багато м'ячів летіло коротко. Треба було більше продавлювати, тому що ракетка відчувається нібито жорсткою на диво. От. Але при цьому вона досить м'яка. І м'ячі дуже багато, дуже круто закручуються, знову ж таки момент. Потенціал обертання дуже класний, і мені після, там, наприклад, я до цього грав декілька матчів Wilson Blade 98 18 на 20 з невеличким потенціалом обертання, взявши Clash 100 Pro, у мене всі м'ячі дуже сильно перекручувалися, і була одна проблема, вони всі вкручувалися в хавкорт. Тому прийшлося більше входити в м'яч, проходити крізь м'яч, і, скажімо так, передавати вагу тіла в м'яч, а не скільки діяти вагою ракетки. Ось такі були перші враження. Дуже дивно було для мене, знову ж таки, що ракетка з балансом 31 см дуже-дуже стабільна і дуже класно і зручно діє на моєму дворучному бекхенді. Безумовно, плоскі удари придавлювати, як я це можу робити Blade 98 18 на 20 або, наприклад, Head Gravity Pro 315 грамів, то не виходило такого. Але, тим не менш, Накручувати за задньої лінії досить комфортно, захищатися, якщо тобі добре пробивають з хорошою швидкістю, то захищатися на швидкості, зустрічати м'яч зліва було дуже-дуже комфортно. Як я і сказав, якогось суперточного слайсу очікувати не слід, але загалом мені дуже сильно сподобалося, як м'яч відчувається на ракетці, як він сідає на м'яч нарізаному. Тобто, в принципі, ти розумієш, куди летить м'яч. Робив декілька укорочених, дуже класно відчувається посадка м'яча на несильному ударі, на укороченому. Я рекомендую ці ракетки не затягувати дуже сильно, тому що дуже м'яка рама, якщо ви не тягнете ракетку дуже сильно, не відчуєте взагалі нічого. А от з м'якою натяжкою така малопотужна сама по собі ракетка буде давати хороші, дуже хороші результати. Єдине, що безумовно ці ракетки не під плоскі удари, тому що я намагався якісь плоскі удари придавлювати, були помилки. Скажімо так, вийшло декілька крутих ударів, але набагато менше, ніж, наприклад, з Blade 98 18х20 або навіть з тією ж Vicor 98. Хоча Vicor 98 також не під плоскачі. Але Clash всі удари вона провокує робити з обертанням. Як, в принципі, і легка версія 295 грамів. Знову ж таки, поки грав, вже одразу думав, для кого ж найкраще підійде ця ракетка і чому треба, наприклад, обрати комусь її, а не, наприклад, Blade 98 16х19. Чому вона, а не та ракетка? По жорсткості усього на 3 одиниці легше. Ну, можливо, і за голови, знову ж таки. Саме тому Вілсоновці і прибрали Clash 98, тому що Clash 98 не витримує взагалі жодної конкуренції з Blade 98 16х19. А от 100 Pro, вона, можливо, для тих, хто вже досяг якогось хорошого любительського рівня і, наприклад, грає в стилі на утримання м'яча на задній лінії, або ж грає у стилі взагалі захисному. У захисному стилі прям я б рекомендував спробувати цю ракетку. Чому? Тому що 305 грамів досить комфортна вага, сота головка, хороша маневреність і в той же самий момент є вага в голові, щоб захищатися проти сильно летячого м'яча. Якщо, наприклад, ви обираєте тактику витягувати суперника в атаку і закидати його якимись свічками або різаними, або ще якось, або надійними, або навпаки, не давати, він на вас атакує, а ви на його швидкості повертаєте, то я думаю, що ця ракетка, скажімо так, спрацює дуже-дуже добре. Давайте розберемо форхенд. На форхенді дуже комфортний swing weight, дуже комфортний баланс для мене, для моїх накручених ударів. Але знову ж таки, якщо хочеться пробити плоскача, це трішечки не до цієї ракетки.
Єдиний, мабуть, мінус – це по-перше, сота головка і дуже-дуже сильно розкидана струнна формула дає таку велику кучність, тобто точності удару, якщо ви хочете атакувати плоско під лінію, ви особливо не очікуєте. По-перше, сотка, по-друге, знову ж таки, swing weight і баланс більше сприяють тому, щоб накрутити м'яч. Я намагався так і робити, більше грати через обертання і збільшувати, просто поступово збільшувати глибину польоту м'яча, але на плоскачі не переходити. По бекхенду я сказав, по грі з льотом. Комфортно, все відчувається, кладеш нібито по місцю, але дійсно не вистачає щільності струнного малюнку. Відчуваєш, що нібито граєш туди, коли треба, але може м'яч трішечки злетіти не туди, куди треба, можливо, в аут або просто на ракетку там супернику ще щось. Загалом все точно, подача. Дійсно, як і очікувалось, подавати другу одне задоволення, дуже легко, дуже комфортно. По-перше, маневреність. По-друге, відкритий струнний малюнок, який дає можливість легко зривати м'яч у сильне обертання без зайвих зусиль. Перша подача на диво вдало. Чому? Дуже класно відчувається, як м'яч сідає на струни, і коли ти добре відчуваєш, що м'яч сідає на струни, ти починаєш, точніше, навіть не ти, а твій мозок краще аналізує, як йому підлаштувати наступну подачу, щоб попасти. І таким чином, розминаючися на початку, я зрозумів, як мені треба бити, точніше, навіть мій мозок, проаналізувавши, зрозумів, як мені треба бити цією ракеткою, щоб попадати плюс-мінус такі самі агресивні перші подачі, як я подавав, наприклад, вікором, або як я подавав, наприклад, блейдом. Тому в цьому плані все супер. Безумовно, сота головка не дасть такої точності на плоскачі, на плоскій подачі, як 98. А загалом прям супер, відчуття вогонь, можна подавати хорошу подачу, там 150, 160, скільки я там можу, я подавав нею і мав дуже хороші результати і при цьому задоволення. Можна подавати швидкісну і з обертанням, я трішечки в другий квадрат додаю обертання, вона всьому цьому сприяє. Найголовніше, знову ж таки, для любителя середнього рівня, наприклад, якщо ми беремо NTRP 4.0, це те, щоб ракетка була, по-перше, досить проста в використанні, щоб вона не вимагала якоїсь суперпідготовки, особливо якщо ви граєте турнір, або якщо ви граєте там з друзями багато і хочете вигравати дійсно. Вона має бути дуже універсальною під абсолютно будь-яку гру, і вона має бути досить простою в використанні, не вимагати якихось надзусиль. Так от, в принципі, Clash 100 Pro у цьому плані досить вдала.
Знову ж таки, 310 грамів досить вибагливі до фізичної підготовки гравця. Не слід її брати там гравцям, які тільки починають, або в кого ще не опанована техніка, не поставлена, в кого ще техніка гуляє, особливо на форхенді. Можу її порадити, до речі, одноручникам, але досить досвідченим. Одноручникам 4.0, 4.5 і вище. Тому що все ж таки 310 грамів і 327 одиниць свінгвейту, я б сказав, не для початківців одноручників, вони просто-напросто можуть не встигати. Ну і в принципі ракетка досить-досить вибаглива для такого рівня. Але загалом супер класний варіант. Перше, що в мене викликає захоплення, це те, що вілсоновці проаналізували ринок, проаналізували свої продажі, проаналізували взагалі, хто купує, які є відгуки на ці ракетки, і зробили правильне рішення. Прибрали 98-му і модифікували сотку прошку, за що їм величезне дякую. Так, ці ракетки можна у нас придбати, безумовно, і таким чином підтримати канал. На цьому у мене, здається, все. Знову ж таки, хочу вам нагадати, шановні друзі, що ваша підтримка, вона надзвичайно важлива для нас, для тенісної кухні. Тож ви можете дуже сильно підтримати мене, підтримати взагалі цей проект, промотивувати мене робити ще більше якісного контенту саме для вас, купивши ракетки, струни, інше топове тенісне спорядження усіх світових брендів, не тільки Wilson, а також Yonex, Babolat, Tecnifibre, Head, абсолютно всіх. Просто написавши мені в соцмережі. На цьому в мене все. Дуже дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам цікаво, подивіться інші відео на моєму каналі. Ось тут будуть огляди на топові тенісні ракетки. І одразу за цим плейлістом буде ще один дуже цікавий плейліст з інформаційними відео про характеристики тенісних ракеток. Подивившись, які, ви будете краще розуміти тенісну кухню, краще розуміти мої огляди, і ми будемо з вами розмовляти на одній мові. Ось тут я його прикріпляю, обов'язково подивіться. Завжди чекаю вас на консультацію. Існує як і безкоштовна, так і платна консультація. Консультація по підбору спорядження, консультація з коригуванням вашої техніки, ви також можете цим скористатися. Ну і, в принципі, з будь-якими питаннями стосовно тенісного світу звертайтеся, я завжди відкритий, і мої контакти ви можете знайти в описі до цього відео. До зустрічі! І не забувайте, друзі, що ми підбираємо вам спорядження, а ви перемагаєте!